Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Хороші новини для біженців з України, хороші новини для українців за кордоном, які чекали продовження тимчасового захисту, тому що вже є перша країна, яка прийняла рішення щодо продовження захисту до березня 2025 року. І також хочу нагадати деяку інформацію стосовно тимчасового захисту для українських біженців в Німеччині. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити вподобайку цьому відео. Це допоможе розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість людей зможуть почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Отже, друзі, перша країна Європейського Союзу – це Естонія. Вона продовжила тимчасовий захист для українських біженців до березня 2025 року. З 10 вересня 2023 року в Естонії вже зміниться процедура тимчасового захисту, наданого українцям, які рятуються від війни. Відтепер тимчасовий захист в Естонії буде надаватись до березня 2025 року як заявникам на нього вперше, так і тим, хто хоче його продовжити. Раніше тимчасовий захист надавався в цій країні на рік і щоразу продовжувався на один і той же термін. Отже, як і заявляв Європейський парламент щодо продовження тимчасового захисту ще на рік для українських біженців, ми бачимо вже першу країну, яка офіційно прийняла це рішення, це Естонія. В Естонії також зміниться процедура продовження тимчасового захисту. Відтепер потрібно буде зробити нове фото на документі в сервісному бюро управління поліції та прикордонної охорони. Крім того, в Естонії при продовженні тимчасового захисту людям можуть задавати додаткові питання про обставини їх прибуття в країну. Нагадаю, друзі, що тимчасовий захист ЄС – це один з видів міжнародної охорони, який в екстрених випадках дозволяє надавати захист великої кількості людей в спрощеному порядку. Також нагадаю, що Європейська комісія також наголошувала про можливість подальшого продовження до 2025 року директиви ЄС щодо тимчасового захисту українських біженців. Європейський Союз готовий підтримувати Україну, скільки буде потрібно. Захист вже продовжений до березня 2024 року і далі може бути пролонгований до 2025 року. Комісія готова вжити необхідних заходів для подальшого продовження, якщо це необхідно. Отже, ми бачимо, що Естонія вже продовжила тимчасовий захист для українських біженців ще на рік. Також хочу нагадати щодо Німеччини, що нещодавно один із інтернет-ресурсів зробив офіційний запит до Міністерства внутрішніх справ Німеччини щодо продовження тимчасового захисту для українських біженців. Міністерство внутрішніх справ Німеччини відповіли, що дійсно розглядається така можливість саме щодо продовження тимчасового захисту для українських біженців в Німеччині також до 2025 року. Була заява правозахисників, що міністри внутрішніх справ ЄС повинні офіційно прийняти це рішення якомога швидше, щоб люди були В більшій безпеці, а влада країн, в яких знаходяться біженці з України, могла підготуватись відповідним чином. Також конференція німецьких міст, яка об'єднує кілька тисяч муніципалітетів в Німеччині, виступила з аналогічним закликом. Також голова найбільшого імміграційного агентства в Німеччині в Берліні Енгельгард Мазанке також вказав, що необхідно продовжити директиву, не чекаючи закінчення терміну її дії в березні, так як для отримання, наприклад, дозволу на субсидоване житло потрібен вид на проживання терміном на один рік. Отже, друзі, ми бачимо, що тенденція щодо продовження тимчасового захисту ще на один рік, вона дійсно йде. Вже є перша країна, яка прийняла це рішення, це Естонія. І українцям надано тимчасовий захист там до 2025 року. Отже, питання щодо продовження тимчасового захисту в інших країнах – це тільки питання часу, будемо на це чекати. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях під цим відео. До зустрічі!